Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. У мене сьогодні ранок почався не з кави, а з повідомлення президента спілки пасічників
України.
З голосового повідомлення, яке він надіслав нам в наш робочий чат нашої спілки пасічників України. І зараз ви його прослухаєте.
Добрий ранок, шановні колеги. Говорить президент Спілки пасічників України Нагорнюк Віталій Іванович. Хочу довести до вас інформацію, <clears throat> яка відбулася на протязі цієї неділі. Спілка пасічників України, згідно наказу міністра аграрної політики і продовольства Миколи Тарасовича Сольського, була включена в склад робочої групи по розблокировці українсько-польських кордонів від тих забастовок, які організували польські фермери. І тому 26 числа <clears throat> ми від'їхали до Варшави, де і відбулося дане засідання. З нашої сторони були присутні всі зернові асоціації, молочники, цукровики, люди, асоціація, які вирощують, заморожують фрукти, пасічники і <clears throat> цукровики. Так же саме все було представлено і з польської сторони. Переговори були дуже важкі. Начало було в 14 годині і закінчили ми аж в 22 годині. 8 годин без перерви, без нічого. Ті вимоги, <clears throat> які до нас були пред'явлені польськими фермерами, я хочу сказати, що українська сторона <clears throat> достойно відповіла. Дуже-дуже достойно. З цифрами, фактами, графіками. Коли діло дійшло до меду, мені також надали слово, я виступив і запитав, які претензії є до українського меду. Напомнив всім полякам, а там в основному були аграрії-польовики, що ні одна країна Європи себе медом не забезпечує. Кроме того, мед, який ввозиться в Польщу, він фасується і реекспортується далі. І тому з блокировкою фур, які стояли на кордоні, були блокіровані фури і медові. Медові фури з усієї України. Я їм напомнив, що в них маються 8 потужних переробників в зв'язку з тією ситуацією, яка склалась на Україні, і що вони втрачають ринки збуту Саме по своїй волі. Виступ прийнявся дуже нормально, за що нам була велика подяка навіть від двох аграрних міністрів, від Миколи Тарасовича Сольського і від міністра аграрної політики сам. От приблизно така ситуація. І го, як говориться, до чого договорилися. З усіх <clears throat> напрямків і з усього продовольства, про які велися переговори, заборону знято на мед і заборону знято на курятину. Тобто знято заборону як на ввіз, так і на транзит. Відсрочено переговори по цукру і відсрочено переговори по фруктам, замороженим фруктам, котрі перенесли на Вільнюс. По транзиту зернових, а залишилося його відправити всього на всього півмільйона тонн по території Польщі, і то це зерно і далі йде в Германію, це зерно далі йде в Францію. Якихось перемовин не дійшлося. Дуже агресивно, дуже неадекватно себе вів замміністра аграрної політики з польської сторони Колодейчик. Людина якась неадекватна, кричала, що якщо вони не пристануть, то якщо ми, українці, не пристанемо на їхні вимоги, то нас Путін переможе, так нам і треба, і так далі. Подобне. Потім, як ми розібрали, що людина знаходиться під діями якихось речовин, і там зараз з ним розбирається цілих два прем'єр-міністра, те саме і наший, і <clears throat> Туск. От така ситуація. Значить, по вимогам, які нам польська сторона пред'явила, то, що у нас <clears throat> являються антибіотики, це саме, я відповів, що антибіотики згідно директиви Європейського Союзу, вони взагалі заборонені. І якщо появляються в меду антибіотики, то це йде розмова між торгуючими сторонами. З нашої сторони якийсь відправляє експортер Василь, з їхньої сторони приймає якийсь імпортер Марек. Якщо є ці антибіотики, то хай між собою розбирається. Більше нічого вони пред'явити не могли. З їхньої польської сторони був голова спілки пасічників, ну, будемо назвати його так, Вальдемар Кудла, який хорошо знає нашого грибка, і грибок знає його. Так що всім бажаю здоров'ячка, якщо буде додаткова якась інформація, обов'язково повідомлю. Дякую вам всім за увагу.
Ось, друзі, прослухали ви повідомлення і хочу прокоментувати декілька слів. Останнім часом ми всі побачили, хто особливо ще не здав, реалізував свій мед. Ціна для пасічника в цьому році дуже низька, але все ж таки пасічники, незважаючи ні на що, реалізовували той мед гуртом. Так ось, хто спостерігає за ціновими тенденціями, він міг почути, що Заготівельники перестали приймати, деякі заготівельники перестали приймати мед. Це все ми пов'язуємо з тим, що на кордоні з Польщею фермери польські блокують кордон і не дають вантажівкам проїжджати ні в жодну сторону. В тому рахунку це був, звісно, що вантажівки з нашим українським медом. І, звісно, що поставки зупинилися і прийом меду теж зупинився. І незважаючи на це, ми бачимо, що спілка пасічників України зробила певні кроки для подолання цієї проблеми. Це, звісно ж, належить до компетенції експортерів. Пасічники зробили свою частину роботи, тобто виробили той мед, а зараз вже у нас настала робота експортерів. Той мед переробити і реалізувати. Як це вплине на подальшу ціну на мед, ми побачимо. Теоретично навіть ми чули, що вона у зв'язку з цим припала, а може, не в зв'язку з цим, а з другими чинниками, але все ж таки це поки що наміри відкрито розблокувати кордон. А як буде далі, ми з вами, я думаю, побачимо в найближчі тижні. Я буду з вами прощатися, обов'язково прокоментуйте це відео, що ви думаєте по цьому приводу. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.